От і Д Т П. На тому чудовому перехресті Д Т П, позаду їде пожежна. Максимально притискаємось. Ми тебе бачимо, чуємо, друже. Тяжко його не почути. От ми і, походу, приїхали. Я їхав заправлятися. До заправки залишилося п'ять кілометрів. І прямо перед самісіньким носом, ну, переді мною. Я не бачив особисто, але щойно це сталося, якась аварія на перехресті там. Якась, походу, серйозна, тому що там і швидка, і пожежна поїхали. От. Всім привіт, товариство. Маємо двадцять восьме листопада. Жовтень, листопада. двадцять восьме жовтня, день понеділок. Я щойно виїхав з бази. От, е, маємо вже план роботи, але найперше треба це заправитись, тому що в нас, ось бачите, скільки солярки. Трошки є, але того недостатньо заправитись до повних баків і робити свою роботу. Все я по часу розрахував, але не розрахував, єдине, що не врахував, цю аварію, яка там попереду. І, можливо, я запізнюся на завантаження. Не знаю, це не точно, побачимо. Ранішня пора. Всі заспані, їдуть на роботу. І дуже часто якісь такі от тупі аварії на рівному місці трапляються саме зранку, коли оце от люди їдуть на роботу. Тому завжди вважайте. Я сам трошки не дуже, ну як, виспаний, але таки їду на кумарі, от, і інші так само їдуть. Ось такі справи. Зараз я трошечки знімлю чохли і щось буду вам розповідати і показувати. План у нас сьогодні такий, те що їдемо на восьму ранку. Мало би бути на восьму ранку на завантаженні. Нам вантажать кондиціонери. І ми цей причіп, який позаду нас, надаємо в порт Гдиня. Звідти відбираємо вже інший причіп, який завантажений на, до нас приплив зі Швеції. І їдемо на розвантаження на вівторок. А сьогодні понеділок, ще раз нагадую. На вівторок їдемо на розвантаження десь туди до міста Вроцлав. Десь от в ту сторону. Так що план такий. Окей. Сідайте, пристібайтесь, беріть щось смачненьке та й поїхали. Хм.
Чекаємо. Сподіваюся, зараз відкриють дорогу, тому що не варіант. Того тіпа ще тримає, він танцює до сих пір. <laughs> З вечірки їдуть. Ай вей. Вже двадцять хвилин стоїмо. Нічого нема хорошого в тому. Ти що, то якась швидка їде, чи, чи пожежна? Проходять іноді автомобілі, ну якось через одну, і то з інтервалом в п'ятнадцять хвилин. Але в цілому дорога зачинена. Ось такі справи, товариство. Бачите, завжди сам собі в голові прокручую золоті слова, що не треба спішити на дорозі. Так, всі ми на святі, десь там кудись щось ми спішимо, хочемо проскочити швидше, десь газку додати. Але, бачите, іноді це закінчується ось так, що чотири автомобілі в Д Т П, люди постраждали, і вони хотіли, ті люди, якнайшвидше там десь до роботи дістатися, там ще кудись, зекономити час, а в результаті комусь лікарняне ліжко, і невідомо наскільки то часу, і купа проблем, і ось бачите, як воно виходить. Тому вкотре себе ловлю на думці, що спішити потрібно повільно, золоті слова, так? Де ми не встигнемо, там нас почекають, і все в тому дусі. Хоча всі ми на світі, я не кажу, що я іноді на дорозі не можу вчудити десь там щось кудись проскочити швидше. Всі ми на світі, але е, як би так парадоксально би не звучало, дякуючи таким от е, прикладам на дорозі, ти подивишся і щось собі в голові проаналі-, ну, проаналізуєш заново. Тому ось такі пироги. Як пустять рух, е, якщо там буде щ-, щось підзняти таке, ну, особливо, скажімо так, не дуже заборонене, то підзнімлю вам, щоб ви побачили, як це виглядає. От, але мої слова ви почули, я думаю. Такі от справи. Чекаємо. Пішла жара, але ці кончені пістолети самі відстрілюють. Треба їх тримати.
До речі, можете переконатися, я вже тут повідмивав цей бітум. Все, ну, не ідеально, ще є якісь там місця, але в цілому норм. Диски колісні також відмив я на базі. Ось так. І, ну, ще отут залишилося на баку трошки. Тут, тут, це таке. То фігня, тому відмиємо. триста п'ятдесят. Заправились ми майже тонна. дев'ятсот дев'яносто п'ять літрів зайшло в наші баки. Щось цього разу заправлялося цілу вічність. Я не знаю, я вже задовбався чекати. Воно заправляє і заправляє. Або, можливо, просто що я собі накрутив, що я спішу на завантаження. Хоча вже вісім чотирнадцять, а я мав бути на восьму на завантаженні. От, але ще туди їхати як мінімум е, добрих півгодинки. Тому так. І, до речі, там випадок, як проскочила інформація, випадок смертельний. Ну, тобто та аварія. Хтось загинув. Там я проїжджав, дві машини було. Ну так, пошкоджено дуже серйозно. Це був в них лобовий удар. Е, що, вже хтось кудись не спішить, бачите, людина зранку також їхала на роботу, мала свої плани на життя. І, і плани обірвалися, в неї вже нема е, ні планів, вже нікуди й не спішить. Ось так то, товариство. Тому, не знаю, завжди є, як це, привід задуматися над життям і над тим, коли ми спішимо, коли наражаємо себе на якусь лишню небезпеку і все в тому дусі. Тому ось так. Їдемо. А зараз будемо ще раз проїжджати це місце. Я вам, якщо буде можливість, не буде там багато машин, скупчення, я вам покажу, е, що і як. Це доволі небезпечний виїзд там на дорогу. Там би, я не пам'ятаю, чи там стоїть знак «Стоп» для тих, хто виїжджає на головну дорогу, на нашу. Але якщо там знаку «Стоп» немає, там його треба обов'язково поставити, тому що там таке доволі небезпечне місце. Добре, газуємо на завантаження. двадцять кілометрів. Ой, бля, а що воно показує? п'ятдесят одну хвилину. О, господи. Це жесть. Це жесть. Це той момент, коли ти пішки швидше дійдеш, ніж машиною доїдеш. Он, ту машину вже забирають, одну з двох пошкоджених.
Рено Лагуна. Стоїмо, блін, їдемо вже назад, заправилися і знову стоїмо в корку, тому що там ручне регулювання руху. Там ремонти йдуть, розбудова, ну, автострад буде проходити тут недалечко, і все це пов'язано з побудовою автостради, також ремонти, там, коротше, повна допа. Це такий район. Тут реально за цілий день, якщо от щось планувати, то це неможливо. Навіть якщо в тебе буде там двадцять кілометрів там, кудись до цілі, чи завантаження, розвантаження, неважливо, ти можеш це їхати години дві. Тому що як не корки, то аварії вони тут дуже часто, чи ще якась херня. Це якась, я не знаю, якась патологія, <laughs> цей район. Це жесть. Ой-ой. Ось дивіться, зараз тут ідуть ремонти, тут, тут. Коли все буде завершено, ми не будемо вертатись, по суті, до нашої бази, якщо нам на Гдиню від заправки. Ой, бачите. Отак, а поїдемо отак. Погнали, хлопці, погнали, потім поясню. Коротше, кіпіш, кіпіш. От там буде йти дорога туди. Колись ми так будемо їхати і будемо економити доволі багато часу. Зараз поки маємо якісь мінімальні незручності. Ну, куди без них. Любий ремонт дороги, розбудова, він супроводжується незручностями. Що зробиш? Приїхали ми на завантаження. Бачимо, там kolanko, там kolanko, всі коланки. Все. Знову стоїмо, але вже не в корку на дорозі, а в черзі. Це Маріуш, він, напевно, буде раніше вантажитись. Коротше, такі діла. Причіп відчинив, все підготував. Чекаємо. От, а поки ми чекаємо завантаження, я тут собі поповнюю запаси хімії. Ось я користуюсь, купляю такі от бренди, Кох, Кох Хімія. Це, коротше, німецький бренд. Е, заливаю в такий пінничок. Якщо вам коротко, рідина, так, дивіться, чик, робить піну. Дозволяє економити засіб. Пензлик, до прикладу. Чик-чик-чик-чик-чик. Ось такий спосіб дозволяє економити засіб і ефективніше чистити. Ну, це так вам для прикладу я сюди пшикнув. Ось так. То поки що чекаємо, то поповнюємо запасики.
От, зараз я чищу самі такі кнопочки, які найчастіше брудняться. Так. Зараз ми витираємо все це ганчірочкою. Ось, але то ще не все. Беремо пістолет з повітрям. Все. Ідеально чисто, повидували з-під кнопочок цей засіб, щоб він там не кис. Чітко. От прийшло щойно. Я писав шефу повідомлення на рахунок відпустки заздалегідь. І від нього прийшло повідомлення, що окей, підтверджує. І самі приємні слова, а це в кінці повідомлення, що авто буде на базі. Тобто це означає, що на період відпустки ніхто на моїй ластівці не буде їздити, вона буде стояти кілочком на базі. Зрозумійте мене правильно, коли я тут вичищаю кожну кнопочку, і в мене тут порядок, часами як в операційній, не завжди дуже чисто, іноді чистіше, але я за то дуже болію. І шефу респект, окрім всього, за це, що він це розуміє і якби старається, щоб на ній ніхто не їздив, крім мене. Ну, звісно, якби я взяв відпустку там на місяць, да, то така би схема не проканала, я би по-любому би лишив би машину і хтось би на ній їздив, якийсь підмінний водій. Але такі невеличкі якби уривочки, невеличкі відпустки, то авто лишається на базі. Ось так. Мені приємно. Я би хотів сказати, дрібничка приємна, але для мене це зовсім не дрібничка, це дуже класно. Коли ти лишаєш авто, ти знаєш, що ніякий водій не буде на ній їздити. Є такі водії, яким би я, звісно, доручив би, дозволив би їздити, і в мене би душа не боліла. А є такі, оці, що за тиждень би тут зробив би таке в кабіні, що я би, напевно, цього тебе не подужав би це відчищати потім. Ось так. Он іде хлопець там, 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 працівник складу, зараз когось буде кликати на завантаження. Можливо, нас одразу двох, тому що вже Сканія одна поїхала, і ця Volvo також завантажилася. Ну, а відпусточку ми будемо мати з двадцять шостого грудня по п'яте січня. Ось. Так як я вам і, по-моєму, казав, плануємо в Іспанію злітати на Новий рік, зустріти Новий рік з Наталкою, з її бандою, сім'єю. От, так що все чудово. Лишилося до двадцять шостого дванадцятого попрацювати, щоб дах не поїхав. Я думаю, не поїде. І буде все добре. Так що такі плани.
Так, ми стаємо на місце отої Volvo під ту рампу. Ну, а Маріуш, очевидно, стає біля нас справа. Оцю першу рампу. Так що. Заводься, ластівка. Ні, в Маріуша та рампа, і вона така більш тяжка до під'їзду. Навскос. А ми вже під'їхали, так що чекаємо. дев'ять тонн. дев'ять тонн кондиціонерів нам завантажили. По масі то небагато, а по бабкам вони вартують так крило від Боїнга. Так, братан, ти куди їдеш? Ні, не сюди. Я думав, повертайся. Так ось, товариство, надаємо цей прицеп до порту. тридцять кілометрів до порту. Будемо сподіватися, доїдемо швидко. Чекаємо, поки шлагбаум нам відкриють. Поїхали. В порту відбираємо зразу другий причіп. Новенький. Завантажений чимось, я не знаю чим. Мені здається, досками, але це не точно. І їдемо десь до Вроцлава на розвантаження. В якесь, в якусь місцевість. Я не запам'ятав яку. Потім вам, звісно ж, скажу. Але газуємо. Приїхали ми до порту. Вон, до речі, хтось теж з наших причіп надає. Зараз я тут стану з краєчку, тому що я вже на очі не бачу, хочу в туалет. І поїдемо, надамо причіп. Dzień dobry. E, nadać naczepę i od razu odebrać. Dziękuję.
Такс. Доски завантажені, причіп зі Скандинавії, завжди в піску. Так. Це ми повернули в транспортне, підключимо повітря. Ну і, друзі, тепер до основного, власне, чого я сьогодні знімаю це відео, його би не мало бути, але сьогодні двадцять восьме жовтня, день народження моєї мами, найдорожчої мені людини. Я вже, звісно, її поздоровив з днем народження, і добре, що наша схема з кур'єром спрацювала, вона отримала квіти, які сьогодні ми планували, до неї доїхали. От. І сподіваюся, їй сподобалось. Ще хочу тут сказати в нашій трьохтисячній майже родині, що вітаємо її ще раз, бажаємо здоров'я, щастя і удачі. Головне здоров'я та удачі. Все інше вона собі, собі сама знайде, вона розумна, мудра в цьому плані. Так що ось таке побажання. Можливо, банальне, незвичне, але щире та від душі. Ще раз з днем народження тебе, мама, всього найкращого. І настане день, ми обов'язково зустрінемось. Вже під мирним небом. Так що, друзі, ось такий сьогодні у нас вийшов випуск. Почався з невеселої ноти для когось, та і я тоді трошечки впав настроєм. А в кінці поздоровили маму з днем народження. Цей ролик, як ніхто, характеризує наше життя. Зранку може бути сум, а ввечері свято. Ніколи не знаєш, коли буде і що, і в, як... і в якому порядку. Що можна з впевненістю сказати, що бережіть себе, своїх близьких, І насолоджуйтесь, насолоджуйтесь цим життям по повній, наскільки це можливо. Ось так. А ми продовжуємо наш марафон, нашу дорогу. І як я вже казав, а якої вона буде довжини, не знає ніхто. Їдемо далі. Газуємо і лупашимо. Все, тримайтеся. До наступних зустрічей.